Триває капітальний ремонт дороги по вулиці Підлісна Смородянського мікрорайону. Загальна протяжність запланованої ділянки тисяча триста метрів. Роботи виконують працівники підприємства «Шляхбуд Тростянець» за кошти державного бюджету з цільовим призначенням на капітальний ремонт даної дороги.
На сьогоднішній день із тисячі триста одинадцяти погонних метрів дороги, які мають бути капітально відремонтовані, вже виконано ремонт на чотириста вісімдесяти дев'яти метрах. Підприємство, в принципі, виконує якісно роботи, своєчасно реагує на зміни погоди, які у нас сьогодні осінь, і вони мінливі, тобто вимушені є певні перерви на роботу, але все ж таки, дотримуючись технологічного процесу, виконує роботи і вчасно їх буде завершувати.
За словами тамтешніх мешканців, дорога по вулиці Підлісна була в жахливому стані, що ускладнювало рух автотранспорту, а особливо під час погіршення погодних умов. Розповідають, що на її ремонт чекали близько восьми років.
Була дорога з ямами, ну, дуже погано їхати було неможливо, маршрутки погано було їздити. Довго чекали, років вісім. Ну, довго, дуже вона у нас довгожданна, <laughs> ця дорога.
Була дуже погана дорога, дуже погана дорога. І таку дорогу потрібно, ну, по всій Смородині робити, тому що вона крізь погана. Ну, слава Богу, що хоч тут зробили, бо тут і діти ходять, і маршрутка їздить, і край потрібна дорога.
Справа в тому, що тут була дорога взагалі неможлива. І не йти, не їхати, не пересуватися взагалі. Дякуючи Богу, дякуючи керівництву, який би час сьогодні не був, але те, що для людини роблять добро, добрі справи, це занадто, ну, красиво, занадто, ну, приємно. Є надія на краще. І вважаю, що буде перемога і не тільки по будівництві доріг.
Загальна вартість робіт – п'ять мільйонів гривень. Завершити капітальний ремонт дороги планують до кінця листопада. Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал Т В Т.